S F двісті сорок B. Легендарний трактор. Чому легендарний? Значить, він за свої кошти відпрацьовує двісті відсотків. Е, Потужність двадцять чотири кінських сили, це задньоприводний трактор. Я не знаю, їх продано дуже велику кількість по нашій країні. Максимально велику. Це одна із самих ходових взагалі моделей тракторів. Чому вони коштують недорого і вони, давайте так, вони не якісні, але їх купляють, вони якісніші в порівнянні з мототракторами на порядок кращої якості. І трансмісії тут ходять, майже не ламаються, про самі двигуни майже не ламаються. Е, По ходових якостях трактор, ну, в принципі, я навіть не знаю, що вам сказати. Вони працюють, ну, не знаю, до десяти років, мабуть, це так, щоб там ремні навіть не міняють в цих тракторах. Вони досить короткі, е, хоча тут ремінний привід, але навіть ремні тут майже їх не міняють. Рекомендую змазувати вижимні подшипники, ось тут він полуоткритого типу, і змащує, рекомендую змащувати перед кожним виїздом. І вони будуть ходити. Вони будуть ходити. Помпа у нас обов'язково потрібно, щоб була прошприцована. Ось тут шприцюємо, ось тут є тавотниця. От. Ремішок, помпа, і воно все прокачується у нас. Якщо у нас не долили до, до потрібного рівня охолоджувальну рідину воду, то у нас буде радіатор холодний. Деяких із не, це з недоліків. Дехто виставляє електропомпу, яка ще допол-, додатково прокачує вам і рівномірно прогріває, охолоджує вам двигун. І, в принципі, навіть, навіть без додаткового радіатора перегріти його майже неможливо. Але тут ще є допол-, додатковий радіатор. По воді. Е, вміст води в даному тракторі до двадцяти, до двадцяти чотирьох літрів, якщо я не помиляюсь. В трьохциліндрових тракторах близько там вісім дванадцять літрів охолоджувальної рідини. Тут в два рази бі-, більше, ніж в два рази більше. Тому ось так. Нагріти його досить тяжко. Він одноциліндровий. І по якості він просто... Це, це одноциліндровий дрицик, е, тракторець, щоки у вас трусяться, він так ра-, працює так специфічно. Маховик, це тяжке колесо, воно щось там. Але трактор працює, ну я не знаю, як вам так пояснити. Вони працюють. От вся гені-, геніальність цього трактора в максимальній простоті і в максимальній віддачі в роботі. Вони по потужності, ві-, якщо поставити трьохциліндровий трактор задньоприводний, такий же самий по характеристиках, він нічим йому не уступатиме. Тільки там буде три циліндра і трактор дорожчий, цей буде дешевше, трактор на порядок, і також буде працювати і тягати ж абсолютно ті ж самі агрегати, що і трьохциліндровий трактор. От. Е, єдине, що із мінусів даного трактора, коли при вижимі зчеплення у вас Коли ми будемо вижимати щеплення, у вас буде не працювати гідравліка. От. Тому що у нас на валові отбору мощності, на первічному валу, ось тут. Отут у нас шків щеплення, первічний вал, і у нас йде включення-виключення е, насоса гідравліка. І коли ми вижимаємо щеплення, у нас не працює, е, не вращається первічний вал трансмісії. У нас, виходить, гідравліка не працює. Тому, що потрібно робити? Я призвичаївся яким чином. До кінця ділянки я коли ораєм, наприклад, до кінця ділянки я трішечки не доїжджаю і вже починаю піднімати плуг. Підняв плуг або фрезу, розвернувся, от, і проїхав так, відорав все, е, тобто, тобто ділянку виорав, а потім там на кілька, ну нехай на метр більше получиться, у вас потрібно буде впоперек просто відорати. Це і вся різниця. Тому, тому ось так призвичається абсолютно. Тобто не потрібно там під'їжджати до кінець, е, шукати нейтральне положення, потім піднімати плуг, е, переїжджати. Ні, ви просто до кінця не доїжджаєте, вдарили по рычагу, рычаг піднявся, гідравліка піднялась, е, у вас розвернулось, вдарили по рычагу, поїхали далі, а потім в кінці просто відорали трошечки і все. І там різниці майже не, немає ніякої з е, тим, що у вас навісне обладнання піднімається, ну, так як у трьохциліндровому тракторі. Але є специфічні мінуси, звісно, це дискомфортно, але давайте, і різниця по ціні також колосальна, вона колосальна. От, тому, е, тому м- чудовий трактор за його кошти, сто відсотків. Я думаю, що навіть клієнти, ті, які в кого є дані трактора, вони нічого поганого про даний трактор не напишуть. Будь ласка, напишіть коментарі, в кого є трактора шифенги, Форте двісті сорок або там аналоги його, вони всі працюють однаково. І по якості вони ті ж самі. Тому чекаємо на ваші отзиви. Замовити трактор ви зможете у нас за даним номером телефону, який вказаний у вас на екрані, і проконсультувати, проконсультуватись по даному трактору також. Є такі варіанти у нас в повному приводі, задньоприводні з радіатором впереді, з радіатором тут, так як в даній модельці, з блокіровкою задніх колес і без. Тому звертайтесь, самий великий вибір міні-тракторів в Україні. Тому звертайтесь до нас. Всім гарного дня.